Греція була роздроблена. Окремі міста мали різні способи організації влади. Єдиного правителя над ними не було, проте її населення відчувало спорідненість. Давні греки називали себе елінами, а свою країну – Еладою. Еліни мали спільну мову та письмо, поклонялися одним богам і шанували поета Гомера. Багато греків знали на пам'ять його поеми – Іліаду та Одіссею, а також численні міфи про богів та героїв. Сусідні народи та племена, які не дотримувалися грецьких звичаїв, говорили іншими мовами, інакше вдягалися, еліни вважали варварами і ставилися до них зверхньо. Самостійні грецькі міста називалися полісами. Грецькою мовою це слово означає «місто». Кожне місто жило за своїми законами, мало власне військо. Поліси могли воювати один з одним. Центром життя кожного поліса була ринкова площа – агора. Чоловіки відвідували її щодня для того, щоб вирішити різні справи. Народні зібрання, укладення угод теж відбувалися на агорі. Також тут велася торгівля. Над агорою здіймався укріплений пагорб – Акрополь. За стінами поліса розташовувалися поля, городи, сільська місцевість. Отже, поліс – це назва міста держави в давній Греції та Римі. За підрахунками сучасних вчених, загалом існувало близько півтори тисячі полісів. Проте більшість із них за розмірами більше нагадували селища, а не міста. Тільки окремі поліси мали кількість населення близько п'ятдесят тисяч осіб. Спочатку полісами керували невеликі групи заможних людей знатного походження. Такий спосіб організації влади мав назву олігархія. Пізніше в Афінах розвинулася демократія, за якої громадяни поліса змогли брати участь у політиці, управлінні полісом, вирішенні його справ. Демократія, у перекладі з грецької мови означає «влада народу», це спосіб управління державою, за якого джерелом влади є народ, а управління здійснюють виборні органи влади. Населення полісів поділялося на дві великі групи – громадян і негромадян. Громадяни мали право брати участь в управлінні полісом. Крім того, громадяни сплачували податки та служили у війську. Громадянами були лише дорослі вільні чоловіки, які народилися в полісі, пройшли дворічну військову службу, були власниками земельного наділу, жінки, діти, іноземці, навіть греки, народжені в іншому полісі, та раби не вважалися громадянами. Зазвичай громадяни становили десяту частину населення поліса. У давній Греції лише чоловіки мали право володіти майном, вільно пересуватися містом. Жінки проводили майже весь час вдома, займаючись хатніми справами та вихованням дітей.
На вулицю вони могли виходити лише в супроводі родича чоловіка. Майже третину населення поліса становили раби, люди без жодних прав. Господар мав повну владу над ними. Найчастіше рабами ставали військовополонені. Діти рабів теж були рабами. До реформ Солона, шосте століття до нашої ери, батько мав право продати в рабство власних дітей. Вони працювали в хатньому господарстві та на важких роботах. Жінки та чоловіки вбиралися туніку з льону, хітон. Зверху в холодну пору року накидали довгий вовняний плащ. Взуттям і чоловіків, і жінок були шкіряні сандалі. Заможні люди носили численні прикраси з коштовних металів. Освіту могли здобувати лише хлопчики після семирічного віку. Заможні батьки винаймали для них учителів, які навчали музики, поезії та ораторського мистецтва, уміння красномовно виступати перед публікою.